Всіх вітаю, це компанія Бачу Все. Сьогодні будемо скидувати приціл A G M Rattler V два двадцять п'ять двісті п'ятдесят шість до заводських налаштувань. Взагалі, саме перше, що потрібно зробити, коли виникають проблеми з під'єднанням, ще якісь глюки, потрібно, перше, що зробити, потрібно скинути будь-який приціл, прилад до заводських налаштувань. Заходимо в меню і шукаємо пункт меню налаштування. Заходимо в налаштування і шукаємо відновити заводські параметри. Натискаємо, обираємо ОК. Все, зараз воно автоматично все, е, скинеться і, е, можливо, якось вам це допоможе. Всім дякую.